Що людина прийшла і каже: ні, я ніколи не піду до хірурга, рішай вопроси тут, прямо тут і зараз. Ботулінотерапія в даному випадку може нашкодити. Часто роблять філери в зону носослізної борозни, а також ставлять на кістку для того, щоб закамуфлювати цю ділянку. Да? Тут є такі ось сюди точку, сюди, сюди. Проте тут є ще в нас проєкція маляру. Це культове питання в косметології і хірургії, мені здається. А в даному випадку, чому би я не робила такі процедури? Тому що воно теж може давати набряки, бо ця ділянка, вона мімічно активна. Людина посміхається, щуриться, може якось засмучуватися або просто гратись з дитиною, і коловий м'яз ока буде цей філер трошки зміщувати. Навіть якщо він буде стояти на кісті, ми розуміємо, що це гель, і він не такий сильний, як м'язи нашого обличчя. І щоб не робити додаткові набряки, завжди своїм пацієнтам я проговорюю, що є такі методики, як хірургія і консультація хірурга. Краще обрати декілька консультацій в різних хірургів для того, щоб людина тобі зайшла і ти відчувала довіру.